Привіт! Будемо зараз наносити на пробничок лава Максі. В базі будемо робити. Перший шар — це підложка, звичайна фарба, Іннолатекс Мат від фірми Feidal. А другий шар — це ми беремо матеріал. Окей. Беремо матеріал і його на здір затягуємо в саму плашечку. Перший шар нанесли. Це у нас Максі. Лава Максі. Ось так виглядає. Далі будемо торцювати. Мапу світу робити. Що, беремо нашу лаву, наносимо на кельму такими рухами, ну, наторцуємо і наносимо на нашу плашечку. А наш взірець, як кажуть. Робимо хаотичними рухами вліво, вправо, взад, щоб не було одного руху. Тобто один, один, один. Краще різнобарвно. На об'ємі наносите до квадрату, до пів квадрата, як будете встигати по самому малюнку. Приглажувати його і формувати сам малюнок. Ждемо хвилин. При такій температурі хвилин 10. Хай наш матеріал трошки підстигне. Він підстигне, і тоді ми будемо формувати саму нашу мапу світу. Працюємо. Виглядає наша лава Максі. Наш зразочок їде до замовника свого. Ось так. Ось так. На сонці. Ігристе.